Кажуть психотерапевти, психологи, що останнім часом дійсно ми свої стреси почали частіше заїдати. Ну от чому так відбувається? Чому наш організм хоче чогось такого солоденького, смачненького, коли навколо щось відбувається, якісь страшні речі? Ну от давайте далі послухаємо Дар'ю Селіванову.
Це наш швидкий спосіб, по-перше, заспокоїтись, да, через те, що ми, ну, змінюємо діяльність. Да, ми коли їмо, ми все ж таки відволікаємось, бо ми чимось зайняті. По-друге, це нам допомагає за рахунок того, що ми, ну, скажімо так, отримуємо певне задоволення, бо, ну, зазвичай люди їдять все ж таки щось приємне, да, більш приємне. Ну, а, скажімо так, коли ми знаходимося в стресовій ситуації, у нас бракує приємних переживань і є ну, велика кількість неприємних. Тому це такі легкі шляхи, скажімо так, для того, щоб покращити свій емоційний стан, да, та якось заспокоїтись.
Ну, дійсно, правильно. Ну, радше не запивати, не заїдати ті самі стреси. А що тобі лікарі кажуть, як правильно таки боротися зі стресами? Що треба робити?
Ну, з того, що розпитав у Дар'ї Селіванової, вона каже, що ну, перша порада, можливо, звучить банально, але це дихання. Так, коли у стресовій ситуації, вже якщо ви в безпечному місці, але все одно не можете заспокоїтися, це дихання, короткий вдих і довгий видих, наголошує на цьому, що це важливо. Ну і ще одна порада – це вмитися холодною водою. Каже, теж, можливо, банально, але це працює. Все-таки, якщо води поруч немає, можете взяти в укриття з собою просто невеличку ємність із розпилювачем, ну і просто попшикати на себе. Таким чином, можливо, вдасться відволікти себе, організм від стресу, ну і таким чином привести себе до ладу, привести до ладу свої думки.